Йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я, Ярема. Ми залетіли в Brawl Stars. Я вже, до речі, навіть аж засік цей сезон. На... Я скинув на свій канал, бо він справді обалденний. Він дуже класно виглядає. Я просто засік у секундах. Але словом, я залетів, бо в нас є мапа класна соло ШД. От така. І тут є в мене один бравлер. Де він є? Зараз. Ось Джессі. Я її, до речі, можу прокачати. Так. Тут, тут я їй. Знаю, що це багато беруть хто. Ну, є Джессі, і вона тут дуже класно підходить. Я грав раніше, і вона тут дуже класно підходить, тому не хочу файно так довго затягувати, просто залітаємо в катку. До речі, цей екран дуже гарний, мені теж подобається. Так, знизу є хто? Брок. А ні, там Менді є. Так. Я, напевно, ще цю банку підлутаю. Ага, тут матрос. Як я її. А, вкрав. Тако знищив. Я до матроса взагалі не хочу йти. А, блін. Ну не хочу тімитися. Ай. Ну це вже справді тут я погано зіграв, треба було відступати. Але все одно плюс чотири кубки. А знаєте, я тут, можливо, ще якісь інші режими, до речі, тут щось є. Давайте попробую, тут мапа відкрита. Я, до речі, теж недавно де є. Ну, вкачав Бель, можна її, до речі, попробувати, бо мапа ніби відкрита. Тільки гаджет, напевно, поміняю на рикошетний. Так. А, я зрозумів. Тут треба їхнє, їхній кубок забрати до нас. До нас на базу. Треба. Yes, все. Все, все, все. Може встигнути. Ну.
А, я щось там можу стріляти. Головне просто мансити. Так, і все я забираю. Реально. Yes! Оце дуже легко якось грається. Я так вам скажу. Так, головне, гріфа. <gasps> Мене щось тут зараз приб'є. Ай! Оце Френк так навалив просто. Оце він дуже гарно зробив, як на мене. У мене є ульта. Тому можемо щось зробити. Я, напевно, цю ульту навіть і не знаю. Все, брок, брок. Ай! Yes! Головне забрати. Ні, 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 тільки не це. Ой-ой, вони зараз можуть виграти. Головне протриматись одну хвилину, як на мене. Так, там хтось тепнеться. Але я кидаю цю штуку на Тару і вбиваю її. Ай, вісімдесят, вісімдесят шість хп. Тут зараз буде влітати, тут точно буде зараз злітати. Уху, оце так Френк просто навалив йому. Головне забрати. Все, все, все. Втікай, втікай, втікай. Все. Так. Є. А це реально мені цей режимчик дуже подобається. Але я насправді нас, нас тут Френк дуже сильно зарішав. Я зрозумів, що тут треба брати. Так, до речі, шість сторінок квестів. Шість. Це капець. Ну, я тут зрозумів, що треба брати тих, хто багато урону має. Давайте і так по класу і де це урон ось. Можу, до речі, Шелі взяти. А в мене є. А, до речі, я так думаю, а може мені Лолу взяти? Справді, може мені Лолу взяти. На урону, урону кучу. До речі, треба буде її вкачати, бо я на Лолі вже багато граю, особливо в дуелях. А дуелях нині нема, тому треба буде в цьому режимі. Ось все.
Шеллі. Ай, Алі буде дуже сильно бити і газ. Зна... З нами Дінамайк і Ель Прімо. Ясно. Просто Алі дуже-дуже-дуже важлива. Треба її мочити. Не встигаю. Давай, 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 давай. Та. Дінамайк, мочи. У них ще та Шеллі. Я можу не встигнути у них на базі чекати. І все, ми просто програли, бо у них Аллі максимально сильно. Але, блін, я забувся, що коли ми. Добре. Зараз спробую щось зробити. Бо я просто Алі, так сказати, зайшла в наглу. Опа, помилився, помилився. Фух. А. Ні, ну це вже програшна катка, це точно. Що нас Ель Прімо робить? Він має ходити на базу ніби. Але нехай тут стоїть справді на підхил. Ай, я тільки ульту посрава. Фух, Алі дуже тяжко вбивати. Шеллі. Ой. Шеллі, Шеллі, Шеллі. Добре. Опа, раз, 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 раз. І заходжу просто. А, Алі була в інвізі, до речі. Шанс, шанс, шанс є. Шанс є. Допоможу, допоможу Дінамайку. Все, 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 все. Просто відганяти їх. Дінамайк, просто біжи, біжи, біжи. Біжи, я в тебе вірю, Дінамайк. Дінамайк. Yes! Дінамайк хорош. Так, добре, цього газу треба знищити. І оцю, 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 давай швидко, швидко, швидко. А, тут ще й Шеллі йде. І хана реально. Вона тепнулась. Вона реально втепнулась. Вона встигла тепнутись. Ну і що щас буде? Один-один. Реально, що щас буде? А, блін, барикади всі зламались. Тут щас Дінамайку буде дуже тяжко. Бо він, напевно, розраховував. Так, головне, отак. Давай, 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 давай. Yes, все. Yes. От я тут точно Дінамайку хочу лайк поставити. Він тут вісім кілів зробив.
Опа, і скільки квестів відразу. О, і з цією ко- компанією є. Зараз спробуємо виграти. Це вже, напевно, буде моя остання катка в цьому режимі. Бо режим, звичайно, класний, але довго затримуватись якось не хочеться. До речі, Дінамайк і Дінамайк, Ель Прімо, Ель Прімо. А чи я проти Беррі виходить? Дуже схожі у нас команди. А, в них тут Ель Прімо пішов. Ну і що ж наш... Головне, оцього, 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 оцього примата. Один удар. Ай, не по тому стріляю. Ой, куди я спанився? Ай-яй-яй. І все, ми тут просто продули реально. Бо Ель Прімо там заносить і все. А він на мене запригнув! Був шанс, реально був шанс, це вже я погано відіграв. Як на мене, то я на Лолі не дограю просто. Оце Беррі зробила дуже багато, дуже погано. Але там Ель Прімо влітає. Але, на жаль, нічого не встигає зробити. Ну і все, тут просто вже програшна катка. Ні-ні-ні, ми можемо відігратися, ми можемо відігратися. Давай, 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 давай. На Лолу, на Лолу. Ой, блін, на цю на Беррі, на Беріка. дванадцять хп в мене, це капець. О. Йой-йой-йой-йой, ні. Ай. Ель Прімо, тащи, тащи. Аж Ель Прімо реально нічого не може зробити. Ну, дві виграли, <laughs> одну програли. Статистика, звісно, не з найкращих. У нас тут знову Дінамайк багато урону наніс. Добре, я виходжу. Так, ого. Відразу скільки левелів? Чотири левела. Значить, стардроп. Дай щось хороше, будь ласка. Блін. Парпойнт. X P double. Так, на Макса. Макса, до речі, відкриваю. Потроху. І десь десять гемів.
сімдесят два. Ну так, ну так. Ну, щось є ще в шопі. А, Лілі. Лілі персонажа купляєш і відразу тут що скільки потрібно. Ну, відразу скін тобі дається, два рандомні стардропи, тут вже треба сто коїнів, п'ять рандомних. Йо-майо, і легендарний стардроп. Ну, не знаю. О, підсет. Ясно. Хм. Ясно. А дивися, у нас тут десять. Ой. Перекотив. У нас тут десять. Йой, та я не хочу нічого купляти. Де воно тепер? У нас десять рандомних стардропів і легендарний. Давайте перше буду рандомні стардропи. Опа, super rare перший. Просто відразу. Опа, епічний. двісті коїнів. Ще п'ятдесят коїнів. Міфічний. Скін на Барлі. Який золотий. Та. Ну, хотіла нового бравлера, але вже що є. Міфічний. Дай ну пін. Ясно. Це вже останній, та? Та. І легендарний стардроп. Дай щось хороше, будь ласка. Скін на Ніту. Ні. Во є гарний скін на Ніту. Це реально класний. Оцей, оця Бель мені дуже подобається. Я її, до речі, хочу затестувати. Чим вона стріляє? У-у-у, бачите, оце перша анімація. А, до речі, коли вона попадає. Це таке гарне там коло. Ульта яка. А воно ще крутіше, капець. А, до речі, я хотів затестити. Отака є звичайна. А така є теж ясна. Дуже гарний скінчик. Де воно є? Джесі на Морті самі взагалі це не подобається. Чарлі, до речі, Гром, Корделіус. До речі, що по цих скінах? Ну, справді гарний. До речі, хочу подивитися колекцію, яка вона тут.
Ого, а колекції тут справді багато. Так, я ж також, можливо. О. Так. До речі, на Шеллі в мене є вже два скіни. Така футболістка, вона, напевно, за двадцять дев'ять гемів. Але оця набагато крутіша, до речі, що по скінчикам. Ну, такі є. Але я хотів подивитися по скінам на, на Спраут. Де мій Спраут? Або. Так. За двадцять дев'ять є такий. Ну, такий собі такий. Ясно. До речі, я хочу, бо не знаю, якось хочеться бо взяти. І піти. До речі, яка тут мапа? Ну, мапа приблизно під бо. Давайте його візьму. Так. Ну і, до речі, чому цей режим ще не плюс крутіший, бо тут, коли ти робиш кіл, тобі відразу дається плюс ще два кубки до цього, до всього щоту. Так. Піду відразу в центр. Тут ніхто не пішов. Сюди давайте раз. І два. Ой-ой, а від двері я краще втечу. Тут хтось був. Пем. Добив. Я хочу цю бері знищити, не знаю. Хочеться цю бері знищити. Але ж вона, по суті, вона нічого не зробить, та? Баночку мені тільки підлутала, це вже добре. І ще одна. Добре. Я з ким? А, я старою. Якої скільки банок? Дві. В мене дев'ять. По суті, по суті, я сильніший. А я тут почекаю. Ай, не можу попасти. На твої мінки туди. Опа. Нехай там стоять. Буду її зонт. А, вона пішла, щоб кубки, та? Yes. Але все одно шість кубків плюс. Це вже дуже круто. Топ один.
До речі, тридцять п'ять боїв перемогти. шістдесят і тридцять п'ять. Ну, це дуже багато, але вже як вже існує. Вже як вже існує. До речі, знову на цьому місці заспавнився, але тут же в мене нема банок. А одразу є, їй пощастило. Оце я дуже велику помилку зробив. Але я її пробиваю. Де вона є? А вона вийшла. Ну та йди. вісім біт вбив вісім біт. Це капець. Я втікаю. Ні. І це я дуже погано зробив. А там ще одна роза була. Коротше, веселушка шита. Добре, давайте ще раз зіграю. Знову, ну я Максу нічого просто не зроблю. У нього дальності атаки набагато більше. І знову я без банок. А от культа отако можна. Він просто АФК. Давайте відразу так баночку підлутаю. І піду від гріфа. Бо гріф — це велика сила. Так, давайте почекаємо, поки туман знищить мені банки. Опа. І швидко, швидко, швидко. А, все, я з гріфом. Скільки в нього банок? Тут буде дуже ризиковано йти. У нього вісім банок, це капець. Ну я ж його не переб'ю. І все, я зараз через стінку лупане. Це дуже сильно підставився. Ну, це було просто без шансів. Але нічого, топ два. Просто скільки квестів. Так, стардроп. Так, що тут PowerPoint? Добре, я можу когось прокачати? <laughs> Можу, можу.
Напевно, що я Джесі про... то і Джекі прокачаю. Я знаю, що цей гаджет імба. Давайте цю і Джекі попробую взяти. О, мені пощастило зараз. Зі мною вже і банка. Два шарфа, Ріко, Пенні, Шеллі, як біля мене. Шеллі я знову гаджет бачу. Опа. А може через стіну? Блін! Я хочу ще раз. Я гаджет не протестував. Так. Завжди десь біля мене банка. Або через калюжу. Тут бель, бель. А тут є Пем. Оце я дуже погано зробив. А чому мене стінка не працює? Так, Еша. Не проб'ю. Та. Ні, тут Джекі взагалі не рулить. Макса, отут я, напевно, що Пем візьму. Давайте протестую і Сту, і Пем. Бо Сту у нього класна фішка тим. Давайте ульту потрачу спеціально. Що один раз стріляє і все, в нього є ульта. О, і ульта ще нього теж підпалює. А, до речі, в нього така дальня атака. От, наприклад, не попадаєте. А що раз. А, до речі, у нього зблизька скільки? Угу. І так. А, значить, у нього тоді однаково, добре. А в П М скільки?
А, до речі, на неї ще гіперка не вийшла. До речі, та. Ну, атака в неї доволі дальня. Так, так, в неї скільки демеджу? шістсот. Зачекайте, а так, теж шістсот. В неї ця штука так, якщо кидається. Ось вона тут мене буде хілити, наприклад. Показую. Нехай він мене трошки задамажить. Так, я пішов і вже відразу. Ага. А що, якщо я прям не робота поставлю? А вона нічого не робить. Отак. Я, напевно, тут справді візьму. Так, тут я точно Тару беру, а тут швидше за все, що справді Леона. Тут я Гріфа, тут я ще не знаю. І, до речі, нова легендарка вже не так далеко. Ну так. Знаєте, я напевно подивлюся ще два просто. Два. А. Так. Ясно, двадцять п'ять паверпойнтів. Добре. Угу. Що, до речі, я тут нокаут. Мапа моя найнелюбиміша. До речі, погнали в ранкет. Хоч якось ранкет пограти. Нокаут. Знов ця мапа просто. Беру Бель. Так, а ти бери. І Сенді. Добре, добре. Усі в нас ультра виключені. У них, до речі, Френк, Кольт і Бель. Нас, нас матрасі Сенді. Ясно. Ні, Сенді, ну тільки не це. Фух, добре. О! А! Я навіть не встиг зрозуміти, що сталося. Матрас, добре, втікай, хілься. Ну і що вони зроблять Френку? Давай, матрас. Yes, матрас просто забагато що зробив. Це я тут нубас пішов, помер.
О, а оце Сенді дуже круто зробила. Де тут вона? Де? А! Оце нам Кольт. Біди наробив, і я програв. <gasps> Ні, я Кольта вбив. Фух. Давайте тако на не встиг. Тут матрас не затащить, це вже точно. <gasps> Ну так. Бо якби він Френка виніс, ще, можливо, би був якийсь шанс. А так не було. Добре. Я тут постою. Добре. Ай, і все, я тут помер просто. Мало хп, low H P Кольт. Може затащити, може затащити. Ай. Френка би винесла Кольта теж. Просто за матрас сильно бився. Але Френк дуже був жирний. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відео- відеоролика. Не забувайте тицяти лайки, підписуватись на канал і писати коментарі, бо я їх читаю. І всім па-па-па-па!